Поговоримо про заповнення оприскувача хімічними препаратами. Більшість сучасних оприскувачів обладнані спеціальними окремими резервуарами, предназначеними безпосередньо для введення засобів захисту рослин перед їх подачею в основний бак з водою. Проста і загальновживана назва цього вузла – бак для хімії. У моделі BERTHOUD BRUIN він був спроєктований з урахуванням особливостей реального польового використання в умовах українського агровиробництва. Зверніть увагу на те, що бак BERTHOUD BRUIN розташовано збоку, а не десь під оприскувачем знизу. Бак розташований у зоні заправки поруч із панеллю керування. Також робоче положення бака регулюється індивідуально під оператора таким чином, щоб борт бака знаходився нижче попереку оператора, що під час заправки дає змогу обперти будь-яку каністру, будь-яку іншу місткість об спеціальну бортову платформу бака, яка ось так от, раз, і не піднімати ніяку вагу. Положення баку регулюється гідравлічним циліндром, і тому навіть при висоті кліренса метр вісімдесят його положення залишається комфортним для оператора. Переливання хімічних препаратів з каністри в бак відбувається без бризок завдяки бортикам-відбійникам по периметру самого баку. Після завершення заповнення необхідно промити всі каністри, і BERTHOUD BRUIN пропонує зручне промивання каністр будь-якого діаметру за допомогою подачі чистої води в центральну промивну насадку і додатковий промивний пістолет. А тепер головне. Поговоримо про продуктивність такої операції, як заповнення оприскувача хімічними препаратами. І тут я маю зазначити, що розмір має значення. І ось бак спеціально розроблений від BERTHOUD, і його розмір шістдесят літрів. Крім цього, важливим є також розмір отвору для всмоктування хімічних препаратів, оскільки це напряму впливає на швидкість заповнення. Розмір отвору на BERTHOUD BRUIN складає три дюйми, що забезпечує максимально ефективне заповнення, зокрема сипучих гранульованих препаратів, наприклад, карбаміду, з можливістю його розчинення ще в самому баку і далі в системі в процесі змішування. Тож, ми врахували все, що необхідно для того, щоб заправка проходила максимально швидко та безпечно.